Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дуже радий, що ви його дивитеся. І мені це приємно, і коментуєте, як завжди. Так, що хочу сьогодні сказати. Ну що, ми сьогодні, сьогодні у нас п'ятниця. Зазвичай всі кажуть, що у вівторок був толок, а мене, як завжди, або п'ятниця, або вихідні попадають на такі справи. Розпочинаємо ми нове будівництво. Теж навісу і мангальної частини. Зараз покажу, що я вчора зробив, точніше за пару днів, тому що після роботи приїжджаєш, коли є час, бо деякі мені пишуть, чому ви працюєте в неділю, чому ви працюєте в суботу. Відповідаю, працюємо тоді, коли є час. Це ж не, я ж не сижу вдома постійно, і що мені нема чого робити, що я тільки це сижу і буду це робити. Ні. Е, коли є в мене вільна хвилина, тоді ми працюємо. І також, ви ж самі розумієте, я не будівельник. У мене інша професія, інша робота. А будівельників, знайомих я чекаю, тому що в них теж є свої замовлення, і вони їх теж виконують, їх там теж люди чекають. Тому приходиться прив'язуватись трішки до них. Все, друзі, зараз показую, що я зробив. І... Так, дивіться. І таких у мене чотири ями. Глибина кожної по п'ятдесят сантиметрів. Вон теж. Ви бачите? І там он накрито. Так, що тут буде, друзі? А тут буде в мене навіс. Хочу зробити ось такий навіс чотири на три, щоб можна було поставити тут лавочку, скласти. Ну, це так я говорю, а як ви бачите, обично скидається під що під навіс всі гнидники, що є, а потім вже розбираються, десь їх ми їх приховуємо, ховаємо. Як я вам залив вже фундамент, вам показував, дав в бані. І там вже те, що було тут, вже перенеслося туди. Ось вам, ось вам і результат. Так, і ж хочу ж прибрати оцю кучу. І коли вже забетонується тут, тоді вже далі буду йти по ту сторону, робити такий навіс, щоб оце все скласти, тому що ви самі бачите, воно вже не один рік у мене стоїть так. В очі воно кидається вже. Випалювати не випалюю, все сюди скидаю, залишаю. Чи приготувати кашу, чи ті самі кетчуп, чи томатний сік, я все готую на дворі. Тому, щоб не витрачати кошти ще на деревину, то те, що в мене є, все йде в мене наш мангал. Мангал я залишаю цей самий, він у мене нічого не змінюється. Просто буде все зроблено культурно, щоб прибрати цю кучу, і все вона була складена І лежала на своєму місці, друзі. Оце таке я розпочинаю, поки ще є час, щоб його до дощів потихеньку-потихеньку почати робити. Тепер що? Тепер я чекаю на наших робітників, будівельників. Це на Рому. І чекаю на нашого самого крутого сварщика Андрюху. Все. Щоб ми забетонували, виставили вже їх точно ці стовбики, вже поміряли так, як треба, і тоді вже розпочнемо далі вже роботу. А далі, як тільки ми забетонуємо, далі я вже буду копати інші ями під нашу мангальну частину. Так, і що ще, друзі? Вчора забрав з нової пошти ось посилочку таку. Що в цій посилочці? Хай поки вона так стоїть. Значить, я замовив уже другий рік, не можу замовити собі е, саджанці карликової, е, райс, точніше, райської яблуні. Замовив я у людини з Дніпропетровської області ці два саджанці. Е, вона райська яблунька червона і жовта. І замовив китайської груші один саджанець. Суші, чи не пам'ятаю, чесно, як вона називається. Правильно, щоб вам не... І замовив ще один такий саджанець. Все, скоро будемо висаджувати. Я, там стоїть у нас вівторок уже дощі, хай трошки земля насичиться водою, тому що суха вона перепалася, це не годиться. І будемо теж садити наші саджанці. Де будемо садити, не знаю. На райську, на, точніше, на райську яблуню я відклав місце, можна так, зберіг. А на цю, на грушу, не знаю, десь втикнемо, як завжди. Десь щось когось пристроїмо, друзі. Так, що тепер? Як в мене розпочався ранок, друзі? А як розпочався? Е, Михайлович у мене сусід, він з того року чекав у мене петушка. І сьогодні вранці вже цей такий петушок, зараз, якщо я побачу, я вам покажу. Ну, такого, як оце в мене ходить, з білого такого кольору, це в мене не старий, а середній. Поїхав до нього. Точніше, перепригнув вон в той кінець забору, перепригнув до нашого Михайловича. Все, тепер він буде там кукурікати з трьох годин ранку, йому приносити задоволення. Бо в нього пропав в тому році, а в цьому році вже буде у нього свій. Я думаю, що він задоволений, якого він захотів, такого він, по суті, він просив біло-чорного, біло-чорного він і отримав.
І що ще хочу, друзі, сказати, що е, якщо все сьогодні буде добре, то в мене поїдуть два кролика на червоний кут. Це каліфорнійчик, я вам покажу, тоді засніму, і термон. Тому що людина, та, що просила в Борисполі, я так і не зрозумів ситуацію. Е, ну, відмовився він, він кроликів, сказав, що я йому не те підсовую. Е, ну, не захотів, не захотів, це його право. Я не буду нічого коментувати. Хоче бере, хоче не бере. Як кажуть, баба з возу, кобилі легше. Бо він сказав, що то самчик не його, він був другий. Ну, ви от порахуйте самі, якщо ви берете кролика, да, на фотосесію, заснять відео з нього, зважите, потім кидаєте в клітку, як він буде ходити тут. Естественно, він забивається в куток, згорбився, сидить і, і, і боїться, труситься, тому що з нього, з нього ж не кожен день проводять фотосесію, його знімають. Ну, це так, полеміка моя, я ж кажу. Той, хто знає, які в мене кролики і брав, я думаю, вони всі в мене задоволені залишилися. Хто брав, якщо не тяжко, напишіть коментарі, відгуки. Я просто виставлю, хай побачать, що я не займаюся херньою і не присилаю якусь вам фігню і не впарю її. Оце так, все. В общем, чекаємо десь п'ятнадцятої години сьогодні. Якщо людина перезвонить, тоді поїдемо відправляти наших кроликів, друзі. Так, отакий є ящичок для транспортування наших кроликів. Дивіться, бачите, зверху сіточка, щоб не вилізли і щоб дихали. Ну, саме найкраще це ящики з-під бананів. Дуже гарне рішення. Кролики доїжджають супер просто, не задихаються, навіть і в теплу пору року можна передавати кроликів, і всі вони доїжджають, всі в цілості і сохранності, друзі. Все, оце такий ящичок я підготував. Так, дивіться, як я роблю. На дно я ложу сіно і зараз будемо доставати кролика. Все, друзі, ми посадили, зараз прикриємо його і підемо за іншим кроликом. Бачите, щось він у нас боязкий дуже. Ну, я думаю, що він відійде, все буде добре. Так. І ось наш самчик ще один ось йде. Зараз. Я його теж вчора переглядав, заснімав. Все добре. Ось наш каліфорнійчик. Ось які теж гарненькі, які, а, шебетульки які. А ну. А ну, ну. Іди сюди. От так. О. Щось таке боязкі. Він у нас крокає. О, це у нас бройлер крокає.
Так, ну все. Садимо і його теж. Гарненький такий хлопчик. Так, і закриваю. Так, все, друзі, впакував. Все, їдуть. Я думаю, що дорога пройде все успішно. І кролики доїдуть в нормі. Я не думаю, що вони друг друга погризуть або ще щось буде.